Після вчорашніх батьківських зборах, де було мені заявлено, що моя дитина більше не має навчатися разом з іншими дітьми і має бути переведена до іншого класу чи іншої школи, я зрозумів, що сьогодні на мою дитину буде чинитися тиск, і навіть разом з дружиною ми умовляли дитину сьогодні не йти до школи. Але, не дивлячись на наші умовляння, донька сказала, що якщо я не прийду до класу, подумають, що я злякалася. Ну, відверто кажучи, такої мужності десятирічної дитини могли б позаздрити деякі дорослі люди. Ми відпустили її до школи, але напередодні я зранку зателефонував директору школи і попередив його, що на мою дитину, можливо, будуть чинити тиск. Попросив, щоб дитина була захищена і не було можливості у інших однокласників кривдити її в класі. Після другого уроку мені дитина позвонила в розпачі, каже: тато, мене ображають. Коли я запитав, що тобі сказали, вона сказала, мене обізвали крисою-українкою, а тебе послали просто матом. Ну, після такої відповіді я не зміг далі відкладати питання виклику поліції до школи. Я викликав чергову групу, ми написали разом заяву, була опитана донька, було зафіксовано обставини події, що було сказано. Навіть коли поліцейським я пояснив суть образи дитини, вони сказали, ну ми таке не можемо записати, ми запишемо образа на національній, на національному підґрунті. Ну, після цього я хотів забрати дитину додому, але вона сказала, я хочу ще далі бути на заняттях. Я її відпустив. Потім прийшли інші батьки, які намагалися знову ж таки мені поставити питання, для, навіщо і для чого це я зробив. Мовляв, я неадекват, я ні з ким не порадився і таке вчинив, потрібно було порадитися з ними. На моє питання, скажіть, будь ласка, чи має право вчитель, який ображає гідність дитини-інваліда в присутності інших дітей, продовжувати займатися педагогічною практикою? Після фрази, яку вона кинула в очі всім дітям, що дитину, яка там, я просто не хочу називати його прізвище, зайвого разу. Сказала, що у нього діагноз, а у вас мозги такі ж самі, як у нього. То мама на це сказала: при чому тут інвалід? Ви скажіть, навіщо ви це зробили? Ну, після цього я сказав: вибачте, мені немає про що з вами далі розмовляти. Е, навіть не те, що більшість, я б сказав, що майже одностайно, виходячи з того, е, з тієї кількості батьків, які були вчора на зборах, е, їх абсолютно влаштовує така модель поведінки вчителя. Я здогадуюсь, чому, можливо, в сім'ях їхніх такий крик, такі образи, таке приниження гідності є нормою. Це їхні справи, я не збираюсь нікого перевиховувати, але я хочу тільки одного, щоб моя дитина не підпадала під такий пресінг такої педмайстерності. І, по-друге, щоб ця вчителька не калічила і не травмувала інші душі дитячі, навіть не дивлячись на те, що їхнім батькам це подобається. Коли була викликана поліція до школи, я також телефонував в департамент освіти, і вони надали людей, які були присутніми при складанні заяви.